Якщо у вас тріскається виноград після дощу, як ось видно на деяких ягодках у мене на гронах, я дуже раджу вам спробувати хелатин кальцій. Це такий мій секрет, щоб зберегти цілі солодкі ягоди навіть після рясного дощу. Чим саме мені подобається хелатин кальцій? Ну, по-перше, це рідке добриво, яке швидко засвоюється рослиною і діє набагато краще, ніж звичайні кальцієві підживлення. По-друге, робить шкірку ягід міцнішою та еластичнішою. Ну і по-третє, кальцій покращує загальну стійкість куща до стресів і хвороб. Цього року, як бачите на відео, у нас знову гарний врожай. Але справа не тільки в препаратах. Я дотримуюсь своєї системи догляду, яку детально показую тут, в себе на каналі. Тож, якщо цікаво, як я досягаю стабільного врожаю, без хвороб і без втрат, підписуйтесь. Я раджу тільки те, що перевіряю на практиці.